Привіт! Сьогодні буду розповідати про астрал, про вихід в астрал, вихід з тіла, що це дає, які можливості надає людині, чому це так круто, скільки я цим займаюся, звідки я черпаю інформацію про квантовий перехід, про якісь даю незвичні медитації, розповідаю про вище я, Всесвіт і тому подібне. Я давним-давно зрозуміла, що вихід в астрал – це така практика, яка не для всіх, це тільки для людей, які зацікавлені життям поза завісою, невидимий світ, який зачаровує тим, що ми відчуваємо інтуїтивно, що там знаходиться щось дійсно варте нашої уваги, що там таємниці, які допоможуть нам прожити прекрасне життя тут на землі, в цій інкарнації. Там ми дійсно можемо отримати доступ до інформації, яка ким, ніким не була переписана, як це у нас тут і історія переписується, все переписують з віками, з роками, дуже багато брехні і, звісно, нам хочеться до першого джерела дійти, отримати якісь відповіді на питання, хто є Бог, хто є ми, і як це все взаємопов'язано, як ми можемо впливати на цю реальність, як здійснюються наші бажання. Все, що допоможе нам відчувати себе на своєму місці. І я знаю, як дійсно виходити з тіла. Це дуже легко. Я про це розповім в кінці цього відео, тому слухайте далі. Буде дуже цікава інформація, ексклюзивна, те, що я раніше давала тільки на своїх платних курсах. Мій досвід. Деякі люди, які дивляться мої відео, відразу кажуть, це маленький відсоток таких людей, слава Богу. І вони кажуть, ой, ти просто начиталася езотеричних книг, ти надивилася якихось курсів, вебінарів, просто наслухалася роликів. Я вам так скажу, це шок, такий контент, шок інформація, може для декого буде. І я взагалі дуже мало читаю езотеричних книжок. На мою пам'ять це був тільки Депак Чопра. Мене дуже цікав його духовний ріст. Він дуже цікаво описує закони Всесвіту. Фільм «Секрет».
вісімнадцять років його подивилася. Це дуже мене підштовхнуло не просто відокремлювати духовне від матеріального, а те, що духовне, воно може допомогти здійснювати мрії, займатися тим, що тобі цікаво. Не обов'язково займатися те, що просто приносить гроші, так вважає більшість, і тільки це робити, а воно тобі не буде таким цікавим і буде тебе мучити тільки все життя. Потім це книги Джо Віталі, американський дослідник духовної сфери. Дуже він мені імпонує. Та й все. Це все, що я з езотеричного такого прочитала. Все з мого власного досвіду. Я про це кажу всюди, тому що з шести років я почала виходити з тіла. І народилася не в дуже звичній сім'ї, тому що в дев'яності моя мати, вона об'їздила дуже цікаві семінари, де вони бачили в медитаціях, і коли виходили з них дуже незвичні речі. Це було, були такі аскетичні семінари, де вони дуже багато часу проводили наодинці з собою, щоб розкрити свої приховані сили, надздібності. Тому я з самого дитинства жила в цих розмовах, слухала і сама дуже багато бачила таких речей, які не бачать інші люди. Привиди, так, були такі в мене ситуації, коли я їх бачила в дитинстві, розповідала про це дорослим. А виходи з тіла, вони почалися з шести років, але я це зрозуміла десь в п'ятнадцять років, тому що з дитинства я вважала, що всі виходять з тіла по ночам, всі бачать, як спить їх фізичне тіло, а самі йдуть в вікно чи виходять через двері, не відкриваючи їх, і йдуть гратися зі своїми друзями на подвір'я, літають, бачать світи і створінь зовсім фантастичних. Тоді ще з дитинства я почала отримувати дуже багато відповідей на свої питання, звідки я, хто я була до цього життя. І так, я вважала, що таку інформаційну підтримку від вищих сил її отримує кожна людина. Потім, коли стала дорослішою, зрозуміла, що це так не відбувається, що дорослі, вони живуть своє доросле життя, вирішують постійно купу проблем, І геть втрачають дар провидіння, інтуїцію, не чують. І мене це почало бентежити. Я злякалася, що коли я буду навчатися у вищому навчальному закладі, я теж відійду від оцього розуміння тонкого світу, закриються ці знання, як мені казали, ще вони закриваються у дітей до восьми років, якщо їх не розвивати. У мене цього не відбулось, бо я це розвивала, мене це цікавило. А потім я почала використовувати свої виходи в астрал для того, щоб успішно здати екзамени, заліки, тому що я виходила в астрал і бачила просто, які будуть запитання, чи викличуть мене сьогодні, відповідати мені потрібно буде, чи не потрібно буде на семінарі. І мені дуже сподобалося те, що на дев'яносто вісім десь відсотків саме так все і було. Тобто є там така якась межа, і я це бачила завжди як за завісою якоюсь, така тонка плівка, і розуміла, що це саме майбутнє, яке ось-ось має статися зі мною. Це дуже цікаво. Звичайно, я почала це розвивати. Мені стало цікаво, як це працює і в моєму вже дорослому житті. Тому я ніколи не відчувала себе відірваною від духовного світу. Інтуїція завжди працювала просто на сто відсотків. Єдине, коли я там чогось боялася, в мене з'являлися сумніви, інтуїція різко перекривалася. І я розуміла, як потрібно, як не потрібно. Це потім вже стався зі мною YouTube канал, який в мене з дві тисячі одинадцятого року, просто я його не вела ці всі роки. Потім я зрозуміла, що хочу давати ці знання по виходу в астрал людям, щоб вони користувалися, щоб вони покращували таким чином своє життя. Я навіть своє кохання встрітила завдяки тому, що в астральному світі я вже зустрічалася з цією людиною. Вона мені дала точні координати, коли ми зустрінемось. Це не було якесь там число, це просто була картинка того, що моє кохання саме постукає в двері до мене додому. Для мене це був повний абсурд, я не розуміла, ну як це? Якась незнайома людина, я прикидувала ситуації, чи взагалі таке можливо. А потім, дві тисячі чотирнадцятий рік, ми розпочали бізнес, ми виготовляли речі для військо-, для військових, і ця людина прийшла для того, щоб допомагати шити, з шиттям цих речей. І так ми й познайомилися. Все, що стосувалося, стосується на моєму каналі квантового переходу, медитації, чому я так вболіваю за таку духовну практику, як медитація.
Тому що це самий легкий спосіб входити в певний стан розслаблення, заспокоєння, гармонії душі, тіла, духа вищого твого. Ти можеш побудувати своє життя, знаючи, що саме ти маєш робити в цьому житті, яке твоє призначення, велике призначення. Коли ти це розумієш, тобі стає легше. Ти вже не на осліп підеш. Щось ти бачиш з майбутнього, яке ось-ось має статися. У мене, до речі, є щоденник. Звичайний зошит, я його покажу вам в наступному сюжеті, який буду знімати про астрал. Так я там, я здивувалася, коли побачила, нещодавно відкрила його, я побачила, що за декілька років його ведення, все на протязі там п'яти-шести років все збулося. Може, там якісь десять відсотків того, що так і не здійснилося. дев'яносто відсотків це яка цифра, це працює. І коли мені там пишуть, що це все від диявола, це все... Боже, ви просто не були в тих вимірах. Ви не знаєте, про що ви кажете. Це все релігія. А релігія – це те, що було іскусственно, як буде. Штучно засновано людьми. Писалася Біблія людьми. Єдине, що я можу сказати, що Ісус, я його називаю Ієшуа, Ісус, Будда, там, Крішна, інші, інші, інші. Це люди, які пророки, дійсно, які відкрили, ось вони були дуже наближені до цього тонкого світу, вони спілкувалися з Творцем цього саме Всесвіту, їх багато, як проекти, яких дуже-дуже багато. Просто ми живемо на цій землі, земля один, можна так сказати. Є ще такі землі в інших вимірах. Це люди, вони дійсно дуже незвичайні тим, що вони зуміли застосувати свої здібності і змінювали матерію, показували це іншим. Але молитися на них, дивитись на ікони, ставати на коліна, плакати, взивати до Бога, допоможи, допоможи, я сам такий недолугий, а ти мені допоможи. Я в це все не вірю, я це так не бачу. І мої знання, вони про душу, вони про Всесвіт, вони про те, що кожен з нас творець. І ви це можете самі відчути. І завдяки ось таким незвичним, рідкісним практикам, як вихід в астрал, можна дійсно почати створювати своє життя а не жити за чиїмсь планом. Тому що коли ми не використовуємо свої здібності, закривається оцей потік з вищими світами. Людиною починають керувати егрегори, ті вищі сили, які спостерігають за людьми, допомагають їм. Ви тоді просто живете в матриці. Все. Тут майже вибір відсутній. Це все за програмою. Життя за програмою. Тут немає місця ні натхненню, є тільки безліч проблем, з якими багато людей не можуть повноцінно справлятися, тому що цей потік, він просто їх забиває, їх жагу до життя. В мене є курс «Астральне тіло, активація» – це те, що я не боюся рекламувати, не боюся продавати, тому що там всі мої знання, які стосуються виходу в астрал. Буде ссылка під відео, купляйте, розвивайте ці свої таланти, які приховані. Зрозумійте, що вам дійсно варто в собі розвивати, чим варто займатися в житті. І саме це у вас буде найкраще виходити. І тоді матеріальне життя, воно стане не якимсь тягарем, а це буде натхнення, це буде життя, коли ви зможете стати таким сильним, що допомагати іншим людям. Як я зараз допомагаю вам цими знаннями, тим, що я кажу про взаємозв'язок духовного з матеріальним. Ви ніколи не будете на сто відсотків щасливі, якщо ви проживаєте якесь неусвідомлене життя, вам воно не подобається, ви постійно дивитесь на інших людей, тому що не відчуваєте себе сильним творцем, не можете використовувати ці закони Всесвіту, бо ви їх не знаєте, ви їх не розумієте. Це все приховано в людині. Ми дуже сильні творіння, які можуть все. Ви точно пам'ятаєте про те, що я сказала на початку цього відео, що я дам вам техніку, яку даю тільки на платному курсі по виходу в астрал. І для того, щоб ви вже спробували, як це робиться. Техніка дуже проста. Ви, напевно, пам'ятаєте, скільки медитацій на усвідомленість я даю на каналі. Якщо не одну ще з них не проходили, пройдіть. Весь ефект, тобто як це виходить, як себе усвідомити в астралі. Ви туди і так виходите. Кожну ніч, але це робите неусвідомлено, тому ви нічого не пам'ятаєте. Ця інформація начебто стерта, хоча вона і залишається в вашій підсвідомості, на якомусь там рівні, до якого дуже важко добратись, якщо ви Взагалі ніколи цим не цікавились. Так от, зробіть декілька таких медитацій, робіть їх кожен день, хоча б десять днів. Ви починаєте замічати кожну мить свого життя, починаєте усвідомлювати своє тіло, ви менше живете минулим, тобто спогадами, і не хвилюєтесь за майбутнє. І ще дуже важливо, є великий секрет, я його вам зараз вже дам, тільки можете уявити, скільки секретів буде в самому курсі. Цей курс пройшли десь чотири тисячі чоловік, якщо, якщо не більше, тому що це приблизно. Відсотків вісімдесят п'ять навчилися виходити з тіла. Це так по-чесному, тому що, ну, знаєте, не всі люди ж виконують всі вправи. Вони думають, оце одне зроблю, якщо вийде, то супер, не вийде. Ну, не вийшло, так не вийшло, все. Забув, якось там засосало матеріальне життя, буден, буденність і просто перестав робити. І ось ця секретна, присекретна техніка – це те, що вам от скільки разів зможете робити цю вправу, стільки і робіть. Вам потрібно почати роздивлятися свої пальці, свої руки. Ви повинні рахувати їх. Кожен палець відчувати, можна торкатися, роздивлятися свої долоні. Це в таку звичку потрібно ввести, щоб коли, коли ви будете засинати, ви теж ось так вже автоматично руки там зробите, ви їх побачите. Це так працює. Всі наші тіла, вони звикають до наших думок, рухів, вправ. І побачите руки, і в цей момент ви себе усвідомите. Вийдете з тіла, чи вже побачите, як вийшли. Обов'язковий момент ви бачите, що ваше фізичне тіло лежить в ліжку, спить. Або там десь на кріслі заснуло. Ось це вправа. Усвідомлення життя, усвідомлення своїх рук, долоней, фіксація своєї уваги на своїх долонях. Ну що ж, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Про астрали тепер теж буду розповідати. Я думала, що я вже якось виросла з цієї теми, але бачу, що все одно все в мене зводиться до цього. Коли ти пізнаєш інші світи, твій світ фізичний теж змінюється. Дякую за увагу, до зустрічі!